От ви говорите про те, що в найближчі 3 місяці можливе припинення вогню, але за 10 років війни ми вже бачили цих спроб об'явити режим припинення вогню безліч просто, і бачили, як ці режими чудово і швидко зриваються. А що дає підстави сподіватися, що цього разу справді відбудеться припинення вогню? Трамп дуже цього хоче, він дуже багато про це говорить, але яким чином той самий Трамп, який так цього хоче, буде це гарантувати?
А ніяк він не гарантує. Єдина можливість його гарантувати, то він скаже, що я припиню вам допомагати. Ну, припини допомагати. Насправді ми 25-й рік можемо спокійно, спокійно, набагато краще, ніж 24-й, пройти навіть без допомоги Сполучених Штатів. Нам буде дуже важко, нам буде некомфортно, але той запас міцності, який ми зробили, і ті напрацювання, які є, ну що значить нема допомоги? Вона вже закладена і вона вже йде. Хоче цього Трамп чи не хоче, він не може перервати, наприклад, там контракти, комерційні контракти. Він ж сам комерсант, і він розуміє, що контракт, якщо він заключений, і якщо він вже є профінансовано і має бути вироблено і передано, то ніхто нічого не зупинить. Навіть якщо це буде указ президента, то він не може бути абсурдним. Тому 25-й рік і в фінансовому плані, і в військовому плані, я думаю, ми переживемо. А от чи переживе Росія, яка на грані, от реально на грані. І всі про це говорять, що от 25-й рік – це 5-6 місяців, після червня місяця фактично може початися колапс. Як фінансовий, так і енергетичний, там ще там пару колапсів у них на підході. Я вже не кажу про житлово-комунальний, який вони цього року просто намагаються приховати інформацію, хоча вона час від часу виривається. У них величезна проблема з комунальним господарством, величезна. І ще невідомо, хто кого заморожує. Самі собі малюють картинку і самі в цю картинку потрапляють. Тому, в першу чергу, в перемир'я зацікавлена Росія. Їй потрібна передишка хоча б на півроку, на рік, на, не знаю, там, на якийсь певний період. Для того, щоб хоча б зробити якусь ротацію, підготувати. Ну, в них в чому проблема? Проблема є люди, нема часу на їх підготовку, нема часу на їх екіпірування, підготовку хоча б якусь там кількість офіцерів і проведення ротації, щоб зрозуміти, що в них на фронті. Бо в них на фронті там такий вінігрет з зеків, з якихось там добровольців, недобровольців, найманців, ще якогось, і фактично кадрової армії і не залишилося. От для чого їм потрібна передишка.